Усім привіт, агенти.
Agent, I need to debrief with Schaefer. Kelso had to go. Said it was safer for us if she's not here.
Ну ось і Менні. Звісно, він нас вже дістав, але треба проходити також і сюжет самого сезону перехрестя. Подивимось, що там треба робити. Поки Менні допитує Шеффера, нам треба зробити вулиці безпечними, і тому треба натиснути на справжніх синів. І для початку нам треба виконати завдання навчальні стрільби. Для цього ми шукаємо ось завдання з таким значком. Щоб збільшити шанс його появи, зачистіть хоча б одну контрольну точку в районі. Не обов'язково для цього брати повністю район під контроль. Тож, погравши деякий час, ви точно зустрінете десь таке завдання. Готово і нічого складного. Наступне завдання – зменшити кількість справжніх синів навколо Білого дому. Можна виконувати якісь завдання, де в нас позначка є, що це саме завдання від справжніх синів, а можна захопити контрольну точку. 25 штук там точно повинно бути.
Reinforcements en route.
Добре, подивимося, що наступне. І тут нам треба зачистити контрольну точку від справжніх синів. Що ми зараз і зробимо.
You sure you're up to this?
We've already wasted 2 months. If it's too much, we can take a break.
I guess this is why you're the key.
Oh, God, are they still calling me that?
They are very committed to the code names. I knew you were strong, but
Faye was strong.
I'm sorry. We didn't know.
That's why you were supposed to take me alive and conscious.
We did. But in transit you slipped into a coma. Figured it was a delayed reaction from a TBI.
And not that your doc drugged me?
Summers was in charge of your care, so he controlled the labs. No one here questioned your treatment.
Or his credentials.
We had no reason to distrust him.
We were wrong.
Ну ось нам трохи пояснили, що відбувалося з Шефером. Виходить так, що навіть після того затримання в лапках на місії парку розваг він був при тямі, але поки його перевозили до Білого дому, він не сам впав у кому, а лікар Саммерс його штучно ввів у такий стан та тримав так 2 місяці. Але досі не зрозуміло, як про це дізналась Келсо і чого вона так миттєво його вбила. Якщо він постійно тримав у курсі Соколову, то все одно вона зрозуміє, що Саммерса розкрили, після того, як він не вийде на зв'язок. І чи тільки один цей лікар працює на Соколову? Якщо ви пам'ятаєте, то у сезоні «Зламані крила» Наталя Соколова казала про якийсь свій актив серед нас. Але тоді нам показували відео, як вона спостерігає за поселенням замок, і ми тільки повернули туди Марі Сінг. А Саммерс з нами вже дуже давно, ще до того, як ми дізнались про бивні, бо в Білий дім він перейшов з поселення Кампус при проходженні основної частини сюжету у Вашингтоні. Тож питань ще досі багато, а у нас 11 тижнів розвідки і всього 11 розмов. Подивимось, як далі будуть все це розплутувати розробники. І другий тиждень розвідки. Нам треба сфокусувати свою увагу західніше Білого дому. Поселення Кампус – наша перша лінія оборони проти вигнанців. І важливо, щоб вони були готові до того, що насувається. І перше завдання – треба допомогти торговцю в поселенні Кампус отримати нове спорядження. Знаходимо цього торговця.
Welcome, Agent.
Переходимо, наприклад, сюди, де у нас показано наш лут, який у нас є в інвентарі. Поки ви грали, скоріш за все, тут можна щось зайво продати. Можна одразу помітити як хлам 10 речей і табом продати.
I am well stocked again. Glad we could make a deal.
Friendly supply convoy in proximity.
Готово. Друге завдання: нам треба отримати більше контролю західніше від Білого дому. І прогрес 0 з 2, тобто треба захопити дві контрольні точки. На захід від Білого дому у нас всього 5 районів. West Potomac, Constitution Hall, Downtown West, West End і Foggy Bottom.
Friendly combatants nearby. Civilians in distress.
There'll be more tomorrow.
Ну, привіт.
Rogue agent detected.
Hostile sniper turret detected.
Back off! In my sights!
Civilians in danger.
Fire at that guy! Get ready to die! Moving up on the flank!
Rogue agent eliminated. Reinforcements en route.
Reloading! Go ahead. I'm here. Get away!
І останнє третє завдання: нам треба подарувати загалом 150 різних ресурсів на різні контрольні точки. Знов таки західніше від Білого Дому. Просто пробіжимось по тим контрольним точкам, які ми захопили, та поповнимо їх запаси.
You're doing great. Good thing you didn't have any more supplies for us. I don't think I'd have anywhere to put them.
Якраз вистачило ресурсів і розвідка виконана. Дивимось тепер, що в нас за розмова ще.
They're everywhere, but not like everywhere, everywhere. No, it's not like Kerman's. There isn't a Black Tusk bunker on every corner, but less than a day's walk to a safe house, half a day's drive between bunkers. You've got a helo you can get from One to the other in an hour or two, depending on weather conditions, but you need a landing site, or can jump in.
How do we compete with that?
You don't. That's why we were trying to shut them down.
The Diamond Network.
Yeah, we take down the network, we take out the bunkers and all of Nat's tech.
О, а тут вже цікавіша інформація. Я так розумію, що Бардон Шефер досі ключ до якогось головного бункера Соколової. Але виходить, що всюди є багато бункерів або сховків бивнів, і вони завжди можуть швидко поповнювати свої запаси, як і поставляти їх іншим. Це вони вже робили, наприклад, з гієнами. Але контролює все це ще один дуже обмежений штучний інтелект Diamond, який Клер Ортіс таки вмовила вбудувати в техніку Соколової. Виходить, що якщо ми покладемо всю цю мережу, то вимкнемо техніку бивнів і, мабуть, заблокуємо для них ці бункера. Якраз Шефер і повинен був занести вірус Парнела у головний бункер бивнів для цього, але поки ми не знаємо, чи він зробив це до того, як потрапив до нас. В наступних розмовах, мабуть, ми й отримаємо на це відповідь. Можливо, що нам доведеться робити це разом з Бардоном у фіналі сезону. Треба дочекатись першої важливої цілі і, можливо, стане зрозуміліше, яка наша ціль. Тож пишіть коментарі та ставте вподобайки, і також приєднуйтесь до нашої Discord спільноти. Хай всім щастить та мирного неба!